Привіт, друзі! Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю, щоб кожен день нового дві тисячі двадцять третього року приносив тільки радість, всі плани здійснювалися. І саме головне, звичайно, бажаю мирного неба і спокійних днів. І те, що ми всі чекаємо, щоб новий дві тисячі двадцять третій рік приніс Україні перемогу. Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб в вашому домі цілий рік був затишок, любов, щастя і все саме найкраще, що ви бажаєте. Сьогодні вже перше січня нового дві тисячі двадцять третього року. Цей день нас порадував такою теплою погодою, а можливо і не порадував, тому що хтось очікував холодну зиму. І, звичайно, хотілося, щоб був сніжок, щоб був легкий, як то кажуть, морозець. Але погода сьогодні взагалі плюс дванадцять градусів, і вона майже весняна. На вулиці напрочуд тепло, і люди вже потихеньку виходять після святкування, виходять на вулиці, виходять прогулятися, виходять з сім'ями, виходять, е, з діточками. І на Софіївській площі, і на Михайлівській. Людей дуже багато, народ гуляє. На Михайлівській площі є залишки знищеної російської техніки. Люди приходять, дивляться, роблять висновки, розуміють, хто ворог, фотографуються. Багато іноземців, які заново відкрили нашу країну, які побачили, що таке український мужній народ, які почали ідентифікувати Україну як велику країну, е, яка зовсім не така, як Росія, що це не одне і те ж саме. Хоча всі були в Радянському Союзі, але Україну знає весь світ, захоплюється мужністю, і люди по-новому дивляться на нашу державу.
Народ гуляє, все-таки перше січня, свято. Надто важким був двадцять другий рік. І людям хочеться хоч трохи, хто вдома, хто, е, виконує свій обов'язок, е, робочий чи бойовий, всім хочеться хоч, хоч трішечки відпочити, е, хоч трішечки відсвяткувати зустріч Нового року, який дарує надію, надію на все найкраще, надію на перемогу. І ми всі у це віримо. Перемога однозначно буде. Вже друга година дня, людей стає на Софійській площі все більше і більше. Можливо, хтось довго святкував, можливо, хтось ще відсипається, але народу відчутно побільшало. Окремо хочу сказати про ялинку. Ялиночка цього року, можливо, не така яскрава, пафосна, е, як була у минулі роки, але вона є, вона дарує радість, надію і нагадує, що настав новий рік, який, як ми всі сподіваємося, буде набагато кращим. Друзі, також хочу сказати, що ялинка цього року, е, встановлена виключно за спонсорські кошти. Як сказали в Київській міській адміністрації, жодної копійки з держбюджету на новорічну ялинку не було потрачено. Все за рахунок спонсорів. Ось уже і вечір.
Все гарно підсвічено, незважаючи на те, що перебої, але працюють генератори, і ялинка дарує людям радість. Друзі, ще раз вас з Новим роком. Бажаю, щоб він став для нас роком перемоги. Це саме головне. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, миру і затишку. З новим дві тисячі двадцять третім роком. Всього вам найкращого.